Повторна трансляція, бо у мене виліз якийсь таймер на весь екран. Я щось не розумію, що це таке. Це якесь оновлення в Інстаграма чи що. <laughs> Починаю ефір заново, це називається. А, дивіться, тема ефіра у нас «Чому вага стоїть?». А, хто мене перший раз бачить? Я нутриціолог Олена, я допомагаю схуднути без дієт. Якщо у вас є такі проблеми, як зайва вага, або ви хочете своє харчування привести в порядок, ви хочете там зменшити талію, зменшити ляшечки, прибрати целюліт, ось то ви мій клієнт, і я вас до себе запрошую. Я вам можу допомогти або на груповому курсі, або на супроводі. Ви можете до мене звертатися, якщо вам відгукується те, що я зараз буду розповідати. А розповідати я буду наступні речі. Ось у мене тут такий конспектик є. Я собі роблю завжди заміточки. І рекомендую вам теж. Так собі можна взяти такий листочок і записувати, якщо ось ви щось нове для себе чуєте, краще потім сприймається інформація, чим от ви послухали, <laughs> воно там вам щось залетіло, в одне вухо залетіло, в інше вилетіло, а потім ви от можете собі отак от, ну, подивитися всю картину і от розуміти. Дивіться, дві у нас буде причини, про які ми поговоримо, чому вага стоїть. Взагалі їх три, але третя, вона така більш детальна, більш її треба подробно розповідати. Тому дві я вам встигну розповісти. І дивіться, перша – це очевидна така причина, це коли людина їсть багато. <laughs> Так? Ну це, це всім зрозуміло, це кожному ясно, що якщо будете їсти більше, ніж вам потрібно, то ну, вага ваша не буде знижуватися. І тут, як правило, часто дівчата кажуть, що це немає сили волі їсти менше, що вони зриваються, нема мотивації, ось такі відбуваються речі. І е, ну, відбувається <laughs> так, що людина по цим причинам їсть більше, ніж їй потрібно. Але насправді оце все, що немає сили волі, оце не можу втриматись, це все не причини. Це все наслідки. Це наслідки от того режиму, яким ви живете. Бо ви живете в режимі в стресовому, і ви не можете його тримати довго. Тобто саме тому воно от так от не працює, ви починаєте переїдати. І тут є дві причини таких, от якщо розбити по полочкам, от що ви ну, їсте багато, чому ви можете їсти багато? І перше, це саме фізіологічна причина. Тобто у вас ваше харчування, воно або не збалансоване, або вам чогось одного хватає в раціоні, іншого не хватає. Або ви продукти між собою якось комбінуєте не так, щоб вони вас насичували. Або ось, ну, там, їсте, коли вам вздумається, і у вас немає якогось певного режиму, і це теж впливає на те, що ваше тіло просто у вас, ну, от, якби потребує цієї їжі.
І ви несвідомо починаєте переїдати. Да? Тобто от фізіологічний процес, тобто це природньо. Якщо це все прибрати, то цього відбуватись не буде. І друга причина – це поведінка ваша харчова. Тобто ви так звикли, ви, наприклад, звикли вранці не снідати, ну просто ви так звикли, да? Типу, ви, може, і не проти поснідати, але от ви звикли там збиратись на роботу, йти десь там по дорозі снікерс собі купити, або по дорозі на Макдрайв заїхати, кофійочка випити, потім там працюєте, і у вас плавненько оці от перекусики малюсінькі переходять в обід, і типу ви нічого не з'їли, а вже, виходить, ви переїли. І ви себе так звикли вести. Ось, тому от, щоб цього не було, треба, да, тобто усвідомлювати. От, коли ви їсте щось, ви маєте свідомо себе запитати, що я зараз <laughs> от роблю, коли я їм. Ось у мене це заплановано, чи це в мене спонтанно сталося. Бо якщо не планувати, да, свої прийоми їжі, то у вас отак воно і буде спонтанно, от тіло ваше буде з вами ну, само ставатися. <laughs> Тобто не ви будуєте своє тіло і не ви обираєте, як ви виглядаєте, а воно з вами просто ось, ну, ну так трапилось, що ви їсте більше, і так трапилось, що, ну, переїдаєте, їсте більше продуктів, ніж вам потрібно. Це така очевидна причина, її дуже легко, ну, вирішити, це легше, ніж наступна причина, бо наступна – це от неочевидно, неочевидні речі, і це, перш за все, коли ви їсте мало. Та, не очевидно, але дуже часто і коментарі я такі бачу у себе на сторінці, мені пишуть в Директ, що ой, що ж робить, коли я їм мало і не можу схуднути, ви мені поможете, чи це в мене щось не так з організмом. Тут теж є такі у мене підпункти, які я виділила. Перший варіант, ну чесно, я не буду підбирати слів, це перший варіант, це от, ну, коли ви себе засовуєте просто в режим виживання. Ви бомж, фактично, бо ви справді їсте мало. Це ті ситуації, коли ви їсте один раз в день, або коли ви сидите на жорсткій дієті, або коли взагалі боїтесь їжі, коли обираєте низькокалорійні дієти і у вас там раціон на тисячу двісті калорій. Це найгірший варіант із тих можливих, коли ви їсте мало. Та, тобто, бо ваш організм заходить в такий стан, який називається метаболічна адаптація. І це просто такий механізм, коли організм думає, що у вас настали якісь важкі часи, ви знаходитесь в режимі голоду, і тіло просто банально зберігає енергію, воно так пристосовується Ось, пристосовується, що ви відчуваєте втому, вам не хочеться нічого робити, вам лінь стає все. І перше, що у вас уходить, це м'язи. Жир у вас може якось там і піде, але дуже сильно сповільнюється процес жироспалення при такому харчуванні. Тобто, бо, бо тіло жир запасає на останній чорний день. Тобто, ну, це взагалі оця от ситуація, коли мало їжі, вона розцінюється як якась загроза для тіла. Тобто ви можете думати, що ви ж їсте якби для того, щоб схуднути, а вашому тілу все одно. Воно думає, що ви бомжуєте, вам нема чого їсти, і невідомо ще скільки днів отакий у вас режим буде продовжуватись. Тому воно на всякий випадок входить в такий режим метаболічної адаптації. Це так спеціально природа придумала, просто для того, щоб ми вижили. І тілу все одно, що ви худнете. Так, привіт, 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 махаю. Махаю вам, да, бо я тут почала розказувати, <laughs> але ось доєднується дівчатка. Так, з метаболічною адаптацією тут це складніший випадок, того що тут може і поведінка на це впливати, ось що просто людина боїться просто їсти. Ну, їй треба е, вивчати продукти і переставати боятися. Тобто може здаватися, що в одних продуктах мало калорій, в інших багато, але насправді це буде зовсім не так, як людина собі уявляє. І дуже багато заборонених продуктів. Привіт, привіт, Ваня. Дуже багато заборонених продуктів. Просто вона може забороняти, от, бо в неї така фантазія, <laughs> що якщо вона перестане їсти макарони чи картоплю, то це їй якось допоможе. Ось, далі другий у нас, друга ситуація, вона не така плачевна, як перша, коли ви мало їсте. Друга ситуація – це коли ви спочатку їсте, наприклад, з понеділка по четвер ви їсте мало, а, наприклад, п'ятниця, субота, неділя ви починаєте переїдати. І тут теж от, ви можете переїдати несвідомо, тобто у вас зрив стається, от ви терпіли, терпіли, понеділок, вівторок, середа, четверг, і тут п'ятниця, субота, неділя, ви продовжуєте якби там на завтрак, обід і вечерю їсти салатик, але потім тут несподівано з'являється якась коробочка, цукерок, і вона вся за один раз вам заходить. Ось це у вас таке компенсаторне переїдання, тобто ваша психіка, вона не витримує, і ви починаєте от ваш цей бомж-пакет на тисячу двісті калорій доповнювати. Доповнювати шоколадочками, просто банально, щоб у вас було хоча б там тисячу вісімсот — дві тисячі калорій. Це перший варіант компенсаторики. А другий – це коли ви себе як підсвідомо нагороджуєте. От я така молодець, <laughs> з понеділка по четверг. Я тримала дієту, у мене все було ідеально, я всі свої тисячу двісті одну калорію з'їла.
Це значить, що все, в п'ятницю я можу розслабитись, я можу цукерочку собі одну дозволити. В суботу там чоловік щось собі купив, якісь чіпси до серіала, я можу в нього там стрельнути. В неділю прийшли гості, ну я ж можу там два крилишка з'їсти, правда? І отакі от оці речі, коли ви себе якби винагороджуєте за те, що ви потерпіли, то, оці от з понеділка по четверг, вони вам можуть давати ваш баланс калорій. І здавалось, що ви, типу, ну, їсте, <laughs> їсте мало, але насправді за тиждень ви вийдете в нуль. І саме тому ваша вага буде стояти. Хоча от ви там декілька днів собі робите якісь дефіцити, дієти, і вам здається, що все, ну, якби все, все нормально, але щось не так. А ось не так, тому що от ви або зриваєтесь, або себе трошки як нагороджуєте за той режим, який ви не можете терпіти. І третій варіант тут – це ви думаєте, що ви мало їсте. Дуже поширений варіант, до речі, бо буває таке, що от людина їсть, ну, якусь їжу певну. Ну, давайте візьмемо, наприклад, горішки, йогурт і яблучко. І їй здається, що це такий малюсенький перекус, бо через тридцять хвилин вже хочеться їсти, і по насиченню людина думає, що та це там якась фігня, я з'їла, це так, що їла, що не їла, <laughs> відбувається. Але насправді, якщо людина навчиться розрізняти, що оце їжа в грамах, а оце їжа в калоріях, можна переконатися, що отака здоровезна тарілка нормальної їжі, це буде там чотириста-п'ятсот калорій. Здоровезна тарілка, ви її поїли, і потім вам хочеться їсти вже там через чотири-п'ять годин. На секундочку, тарілка здоровенна. А може бути інший випадок, коли ви з'їли щось отаке от, да, безглютенове, там, без цукру, без ще там, без чогось, а воно може бути на п'ятсот калорій. <laughs> Насичення у вас а, зайняло всього півгодинки. Тобто це ви думаєте, бо ви не знаєте, ну, продуктів не знаєте. То вам здається, що ви нічого такого не з'їли, а по факту ви їсте свій баланс, переїдаєте, <laughs> ну, і виходить, що ось таке от, ну, заплутуєтесь. Да? Тут ще що може бути? Ви можете, якщо ви ведете цей щоденник харчування, ви можете неправильно туди записувати і теж от думати, що ви відслідковуєте в тому ж самому FatSecret чи MyFitnessPal, чи ще там, що у вас є. Ви можете думати, що ой, я ж усьо їм тисячу п'ятсот. Але ви робите неправильно запис. Це така технічна помилка. Бо, наприклад, купили ви там вівсянку, а в FatSecret вбили вівсянка там якась така, і воно вам, ну, порахувало. А по факту у вас на коробці написані зовсім інші калорії, не ті, що вам пропонує цей додаток. І все, вже буде похибка. Тепер уявіть один продукт, другий продукт, третій, четвертий продукт. А якщо ви ще один продукт записуєте в сирому вигляді, інший в сухому вигляді, ну, то теж буде така от, да, буде трошки безлад.
Далі, якщо ви записуєте продукти, там порцію вибираєте, <laughs> салат порція. От що таке салат порція? Це ж ніхто не знає. У нас є грами, у нас є калорії. А що таке салат порція? Це невідомо. Тому тут теж може бути похибка. Таких продуктів ви записуєте там тридцять-сорок <laughs> на день чи там на тиждень. І воно так все збирається в ху-. Ви е, ну, їсте якби мало, а по факту ви переїдаєте. Ось, далі ви можете записувати ще через сканер такий. Тобто у вас, е, я дуже багато просто <laughs> чула, що дівчата використовують а, ці програмки, де от береш там, скануєш собі цю їжу, е, і виходить, воно типу як рахує, але це неправильно воно рахує. Воно не побачить, з чого складається їжа всередині. Бо, ну, як, наприклад, беремо кашу, додаємо туди три грами цієї олії і додаємо десять грам олії. Це вже буде різне, це абсолютно буде різне, але сканер не побачить, що у нас всередині. Тому от тож, теж буде похибка. І у випадку, коли ви думаєте, що їсте мало, ви насправді <laughs> їсте багато виходить. Тобто от, оце, от, що ви мало їсте, воно все переходить в перший пункт, де ви їсте багато, і банально треба розібратися і почати з цим щось робити. Ось, і третій у нас, третій варіант, чому вага стоїть, він такий у нас менш теж очевидний, бо до нього дуже багато хто добирається, але не всі з ним можуть розібратися і звідти вийти. Третій варіант стається з людиною, якщо вона вже скинула якусь вагу, як правило, велику, наприклад, десять-п'ятнадцять кілограм, відбувається потім зупинка. Це так зване плато, і е, це стається тому, що тіло ще не встигло адаптуватися до нової ваги. І тобто буває таке, що людина робить якісь різкі собі дієти і скидує. В такому випадку йде повернення назад, тобто півроку, рік, і там йде повернення, бо тіло не встигло адаптуватися. Да? Тобто у нас є така річ, що от на, на, ну, наприклад, людина вагою сто кілограм і людина вагою а, там, шістдесят кілограм, у них склад організму зовсім різний. І так як людина швидко схудла, в неї не встигла оця от, да, її тіло перелаштуватися із ста кілограм на шістдесят кілограм. І тілу простіше буде вивести вас у стару вагу, ніж перелаштувати тисячі хімічних процесів на нову вагу. Тому ось виникає таке плато. Якщо ви худнете на більш таких м'яких методах, тобто, от, наприклад, без дієт ви худли, ви можете тримати цей режим довго, ваше харчування комфортне, воно вас влаштовує, то в такому випадку теж у вас може бути зупинка, просто того, що ви були довго в цьому дефіциті. Да? Тобто ви були там, наприклад, сім місяців, вісім, ви були в дефіциті, і це трошечки для тіла, ну, такий проміжок великий. І треба дуже ювелірно все робити, <laughs> щоб тіло це розпознало не як якусь загрозу, що у нас постійно йде от нехватка цих калорій, постійно нехватка енергії, значить з нами щось не так, значить оцей стопор може бути. Тобто він може бути, його треба перечекати. Да? Тобто там є певні нюанси, ось, і вони, і вони індивідуальні, тобто я зараз не буду в них заглиблюватись, але це можна перечекати і знову там вийти на схуднення, якщо ви там, ну, скинули п'ятнадцять кілограмів, а вам ще п'ятнадцять залишилось. То є певні маніпуляції з їжею, з калоріями, які можуть допомогти, і ви з цього плата вийдете. Тобто оце третій варіант, до нього не всі доходять навіть, ось, бо, бо треба схуднути, <laughs> і щоб туди попасти. Тому перші два варіанти, вони такі більш, ну, трапляються в людей, і з ними ось можна працювати, до речі, самостійно. І що ж треба зробити? Перше, це треба взагалі зрозуміти, а що конкретно зараз у вас, яка у вас зараз ситуація? Тобто, чи ви їсте мало, чи ви їсте багато, чи у вас це фізіологічно викликано, чи це ваша поведінка, чи ви взагалі в метаболічній адаптації, чи ви думали, що ви їсте мало, але ви насправді їсте багато. Вам треба оце от визначити, бо ви не можете міняти ну, своє харчування, свій раціон, навіть не знаючи, а що стало причиною. Тобто, перше, це ви причину шукаєте, а потім ви вже змінюєте. Ми не можемо так на око просто щось міняти аби що, <laughs> не розуміючи самої причини. Бо ж якщо ви їсте мало, вам не підходить зміна харчування їсти ще менше. Вам навпаки треба піднімати калораж. Якщо ви їсте багато, ну тут теж, да, дивлячись чому. Якщо у вас проблеми з харчовою поведінкою, а вам скажуть, ну їж просто менше, то це для вас неможливо, ви так не зможете. Ви не зможете, бо у вас там, ну, впродовж дня ви робите ряд дій, з якими неможливо їсти менше от оці продукти. <laughs> Так? Тобто потрібно розібратися, що ж у вас саме сталося. Це можна зробити через те, що ви починаєте вести щоденник харчування. Тобто, ну, є декілька варіантів. Найпоширеніший – це додаток. Якщо ви ніколи не записували їжу в додаток, можете позаписувати, повірте, дуже такий <laughs> цікавий досвід. Ну, взагалі дуже цікавий. Бо, наприклад, я теж з цього починала, і для мене, ну, дуже речей багато стало очевидних, про які я зовсім не догадувалась. От чесно, ти думаєш, що ти їси одне, записуєш додаток, дивишся цю етикетку, а там взагалі інше. <laughs> Думаєш, як так? От, типу, да, все на, на, на долоні. Очевидні причини, звідки ті калорії беруться. Ось, наприклад, ми так завтра з дівчатами почнемо на курсі. Тобто сім днів дівчата <laughs> будуть тільки розбиратися, а що, чому, от, чому саме? Да? Ми будемо там розбирати і стосовно їжі, і стосовно поведінки, і стосовно їсть людина мало чи їсть багато, які саме продукти, в яких комбінаціях, будемо відслідковувати відчуття голоду, відчуття насиченості. Тобто цим всім ми будемо займатися. Ви теж можете взяти собі і скачати додаток. От Fat Secret найпопулярніший, ми ним користуємося на курсі. Є ще MyFitnessPal, є ще там якісь Yazio, тільки не користуйтесь сканерами, будь ласка, не користуйтесь цим штучним інтелектом, сканером, бо він не покаже і ви не навчитеся через сканер бачити свою їжу. Ось, і таким чином ви зрозумієте, що, що от ви тільки запишіть не один-два дні, а запишіть сім днів, десять днів, бо за один день ви не побачите. Ви за один день там можете, да, підсвідомо, типу, підлаштовувати все отак от собі. От я вам поїла тарілочку гарну, я не знаю, звідки моя вага береться. А за тиждень, коли ви запишете, ви побачите, що от з понеділка там по п'ятницю ви їсте нормально, наступають вихідні, і ви переїли свої калорії там втричі. Ось, тому беріть, робіть, визначайте причину. Коли ви визначите, яка саме у вас ситуація із цих трьох, то далі ви вже можете, у вас, тобто, виникне якби маршрут, куди вам рухатися, яку наступну проблему вам треба розв'язати. Тобто це або в продуктах розібратися, або зі своєю поведінкою щось зробити, або перелаштувати режим дня. То такі речі у вас далі має після оцього першого пункту виникнути ряд планів і задач, які ви можете робити. Ось, тому беріть, розбирайтеся, можете потім написати, що у вас вийшло, і я вам теж розберу, можливо, на якомусь ефірі, що з цим робити. Так, здається, я вам все сказала, нічого не забула. Тоді до нових зустрічей. Можете у коментарях мені писати запитання, можете відправляти своїм подружкам цей ефір, якщо в когось є така проблема. І зустрінемось з вами.